День розмальовок – це веселе неофіційне свято, присвячене творчості, розвитку через розфарбовування малюнків. Чи знали ви, що перша дитяча розмальовка з'явилася в США в кінці 19 століття? Сьогодні існують розмальовки для будь-якого віку, від найпростіших для малюків до складних художніх композицій для дорослих. Навіть шпалери розмальовки можна сміливо малювати на стіні і не боятися, що мама насварить. Малювання і розфарбовування підвищує уважність і терпіння, розвиває естетичне мислення, зміцнює дрібну моторику рук у дітей і підтримує її у дорослих, а також допомагає знизити тривожність та стрес і піднімає настрій.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним.
Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене зігріє промінчиком за це. Зелена барва робить з листочками дива, вкриває землю килим смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки, нехай собі мандрують до синьої ріки.
Ліловим намалюю я сливи й баклажан.
Найкращих вам малюнків і сповнення бажань. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці.